Вітаю! Маю 5 хвилин на головне. Шахраї ошукали жительку Хмельницького району на понад 800 тисяч гривень. Надзвичайники Хмельниччини врятували з пожежі четверо людей. У Теофіполі молодик вкрав у знайомої гаманець. Про це та інше розповім детальніше. 15 тисяч доларів за уникнення відповідальності за СЗЧ. Нацполіція затримала організатора схеми. Окрім уникнення відповідальності за самовільне залишення частини, зловмисник обіцяв і допомогти зняти чоловіка із розшуку та перевести його до тилової частини із подальшою демобілізацією. Це питання мав вирішити, посилаючись на свої знайомства в ЗСУ. Ділка затримали під час одержання хабара. Йому загрожує до 8 років ув'язнення із конфіскацією майна. У Ярославлі в РФ сталася пожежа на одному із найбільших нафтопереробних заводів «Ярославнафтаоргсинтез». Російські телеграм-канали, зокрема «Астра», публікують кадри пожежі на підприємстві. Влада Ярославської області підтверджує факт пожежі на одному із НПЗ, але не стали уточнювати його назву. Очільник регіону зазначає, що причина пожежі техногенна, а не удар дронів. Разом із тим, українські безпілотники регулярно завдають ударів по російських НПЗ. Через це підприємства частково або ж повністю зупиняють свою роботу, а це спричиняє дефіцит палива і зростання цін на нього. Понад 800 тисяч гривень жителька Хмельницького району перерахувала шахраям. 48-річна представниця фермерського господарства хотіла замовити мінеральні добрива в інтернеті. В одному із месенджерів обговорила із постачальником деталі угоди і переказала на вказаний банківський рахунок понад 800 тисяч гривень. Проте товар вона так і не отримала, а зв'язок із псевдопостачальником обірвався. До справи взялися правоохоронці та займаються пошуком афериста. А також вкотре закликають громадян не здійснювати передоплату за товар в інтернеті, особливо коли йдеться про великі суми коштів. Користуйтеся перевіреними сайтами та обирайте післяплату. Вогнеборці Хмельниччини врятували на пожежі двох дорослих та двох дітей. Вчора у місті Городок сталося займання на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку, ймовірно, через коротке замикання електромережі. На момент прибуття підрозділів ДСНС під'їзд був повністю задимлений, тож рятувальники оперативно вивели із небезпечної зони чотирьох людей, серед яких двоє дітей 2014 та 2016 років народження.
На щастя, усі залишилися живими та від госпіталізації відмовилися. Також протягом 30 вересня та 1 жовтня сталася пожежа господарчої споруди у селі Миклаші Шепетівського району, яку загасили рятувальники та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Ямпіль. А в селі Юрківці чемеровецькі рятувальники ліквідували займання в гаражі. У Теофіполі молодик вкрав у знайомої гаманець. 22-річна місцева жителька звернулася до поліції та повідомила про крадіжку. Поліцейські з'ясували, що напередодні дівчина гостювала у знайомої, де відпочивала в компанії молодих людей. Один із гостей, 21-річний місцевий мешканець, витяг із її сумки гаманець, у якому було 40 тисяч гривень, паспорт та банківська картка, після чого він непомітно пішов із будинку. Наступного дня правоохоронці знайшли крадія, який вже встиг витратити гроші та спалити документи потерпілої. Поліцейські оголосили йому підозру. У Кам'янець-Подільській міськраді із середини вересня оголошено архітектурний конкурс на краще концептуальне рішення увічнення пам'яті загиблих у російсько-українській війні. Меморіальний комплекс планують створити у сквері героїв. Про це йдеться на сайті муніципалітету. Архітектурний проєкт має відповідати наступним вимогам: максимальне збереження зеленої зони, організація простору та благоустрою території із врахуванням інклюзивного аспекту, відображення теми героїзму та незламності українського народу, поєднання сучасних архітектурних рішень із історичним контекстом. За кращий проєкт переможець отримає 200 тисяч гривень і саме його реалізують. Автори архітектурних рішень, які займуть друге та третє місце, також отримають винагороду у 65 та 35 тисяч гривень. До участі у конкурсі запрошуються архітектори з усієї України. Пропозиції приймаються до 10 жовтня. Деталі щодо участі можна знайти на національній платформі спілки архітекторів чи на сайті Кам'янець-Подільської міської ради. Створюємо культуру пам'яті та вшанування наших захисників та захисниць разом. Зокрема, щодня, зупиняючись о 9 ранку у хвилині мовчання, скорботи та вдячності за свободу та незалежність. Вічна слава воїнам!